Як ви не чути, як ви реагуєте на образливі коментарі у Фейсбук?
Круто. Тому що чорний піар – це найкращий піар. Є в Фейсбуці, є в Телеграм-каналі деякі такі прям канали, які, ну, їм просто не спиться, як вони хоча б тричі за тиждень не згадають там мою персону якусь.
Конкретно чомусь у Фейсбук тільки.
І в мене, я то спокійніше до цього, у мене брат дуже-дуже сильно лякається, коли про тебе вже не пишуть ніякого негативу цілий тиждень. Що ти собі думаєш?
Щось сталося.
Я кажу, я нічого не думаю. Я просто займаюсь київським ізводом, кажу, он, кажу, парник роблю в дворі. Кажу, я нічим не займаюсь. Ти подумай, ти якийсь був активнішим будь. Ніякого негативу. Матушка в мене тільки зайнялась нутриціологією, значить, ніхто би в неї ніколи, ну, вона там групи веде, індивідуальний якийсь супровід має, там купу всяких дипломів, страшне стала розумна по цій темі. Я тепер взагалі, ну, боюсь навіть сказати, від чого цитрамон, тому що вона скаже, що не від того чогось. Дуже розумна. І хто б її пропіарив? Вона там щось перше викинула на сторіночці, на тобі ці всякі антицерковні сайтики, такі вже її піарять в негативному плані. А яка різниця? Ну, всі знають. Матушки зразу група збільшилась на 20 чоловік. Розумієте? Тобто негативні коментарі – це золото, тому що якби їх не було, не було б дискусії. І чудово, що є люди, які цього не сприймають. Ну, тим паче, ну, відома, зрозуміло, заїджена фраза. Я ж не долар. Ну, і чудово, що є люди, які цього не сприймають.
Всім не можу подобатись.
По-перше, поки ми воюємо, ми хоч самі зрозуміємо, що ми віримо. Ну, я маю на увазі отак в тих дискусіях. Часом, поки дискусія не почалась, ми й не знали, за що треба стояти. А тут хтось сказав щось не те, так формувалось. Ні, я обожнюю, до речі, негативи, тому що, розумієте, дивіться, стандартна новина до війни на любому єпархіальному сайті. Там єпархіальний, керуючий, там такий-то, звершив уставне богослужіння в неділю, 25-ту, після П'ятидесятниці.
Поїхав, приїхав.
За богослужінням була виголошена молитва за Україну, владика сказав. Ну, кращого допису, щоб вбити сторінку, немає. І так само немає гірших коментарів, ніж «Спасі Господі, спасі Господі, спасі Господі, спасі Господі». Ну все, ну вони нічого не дають. Фейсбук думає, це там якась просто біле братство нове, знаєте, таке, тому що вони якось, у них там кодове слово, і вони його повторюють всі. Щось там має бути, зворотній якийсь там фідбек має бути після цього, ну, десь, мабуть, в приватній переписці. Я люблю тих, хто вносять оцей здоровий нерв, знаєте, якийсь такий там.
Угу.
Ну, да, ну, типу, там от є люди, які дуже переживають, як я, бідненький, справляюся із записками.
Оживляють всю цю.
Там, да? В кожному третьому дописі 700 записок під дописом московського попа.
Угу.
Як таке може бути?
Це якісь батюшки рахують, я так розумію.
Можливо. І це такий, знаєте, ну, це включає аудиторію, а в мене ж піднімається моя багатотисячна аудиторія, я починаю дивитися за цими середньовічними боями.
Угу.
Ну, це класно, і я люблю це. Так що негатив – це дуже круто.